Всім привіт! Сьогодні на Суспільному Суми говоримо з Олексієм Дрозденком, нещодавно призначеним головою міської військової адміністрації. Привіт!
Вітаю, Андрій. Дуже радий бути у вас в гостях.
Ну, ми не будемо робити вигляд, що ми один одного не знаємо, і звертатися один до одного по імені і по батькові. Пропоную звертатися один до одного на ти, якщо ти не заперечуєш.
Дякую, Андрій. Так і будемо. Дійсно, як говорять, фізик фізика знає здалека, то з нами це працює.
Дивись, ми та з тобою знайомі давно, але глядачі наші, слухачі мало дуже про тебе знають. Ти для них людина, ну, майже невідома. Да? Нещодавно відносно призначена заступником голови обласної адміністрації, тепер головою міської військової адміністрації. Розкажи, хто ти є, звідки ти взявся на цій посаді.
Це дуже проста і позитивна, а значить, напевно, не дуже цікава історія, проте коротко так. Вчився в кількох школах в Сумах, закінчував номер 6 з фізико-математичним нахилом, потім університет, з другого курсу вже працював лаборантом в лабораторії фізичній. Фізика мені завжди подобалась. Аспірантом я вже працював науковим співробітником, паралельно робив науку. Потім, після успішного захисту кандидатської, пробував більш відповідальні роботи, це приймальна комісія, потім заступник завідувача кафедрою, кафедра, котра також набула зростання і зараз успішно працює. Заступник декана факультету, декан факультету, профіль – це електроніка та інформаційні технології. Там також все дуже непогано виходило. Наші сумські IT-компанії, вони в середньому на 90 приблизно відсотків сформовані з випускників факультету. Якщо це все підсумувати, то загальний мій стаж роботи в університеті 22 роки там з місяцями. Педагогічний і науковий. Отже, кілька сходинок і, в принципі, позитивних, успішних кругом було зростання, то це університет. Війна. Війна всіх змінила, підкреслила і більш сурове розуміння в голові того, що війна не завершується, ворог очікує, як ще зробити нам зло, принести смерть, і він Ми розуміємо, що він готується, що він щодня не полишає спроб нанести нам горе. То відповідальність цього і була ключовим рішенням спробувати роботу на більш широкому фронті. Це перехід в обласну військову адміністрацію, де я працював саме за профілем цифровізації, якщо коротко. Офіційно там посада нанизується з там.
32 слов.
Да.
Скажи, будь ласка, як ти опинився взагалі в обласній військовій адміністрації? Як тобі запропонували цю посаду? Як тобі прийшло в голову на неї погодитися?
Це була історія з попередником Андрій Бірюков, і ми з ним були знайомі, пробували робити окремі проекти. Я вже розумів, що там відбувається, і Андрій отримав пропозицію на, можна сказати, більш відповідальну роботу в Києві, і переходить, звільняється вакансія. Крім того, у нас кілька разів був чинний голова Сумської військової адміністрації. Він побачив ті додаткові не навчальні, не наукові проекти, а те, що ми робимо у вільний час, оцінив, що хлопці натхненно, так завзято, наполегливо працюють саме на оборонну тематику, і що ми не покладаємо рук, напевне, це його вразило. І потім пішло ряд співбесід з Мінцифрою, з Кабінетом міністрів, з Офісом президента.
Де тебе зустріло 24 лютого 2022 року? Як зустрів початок вторгнення?
Цікава історія. Коли всі лихоманно закидали речі в машини, я дивився в дружину і говорив: ну, виїжджаєш? Вона каже: ні, я з тобою. Я кажу: окей. Тоді я бігав по хаті і збирав, це не секрет, в мене кілька одиниць мисливської зброї, і вона говорить: а отой карабін лишаєш мені. Кажу, і це, знаєш, це була перша підтримка, тому що місто занурювалось в паніку, в темряву, а там є страх. І це була перша підтримка, котру я почув вранці від дружини. Потім зателефонував мій заступник Максим Колєснік Максим. І перше, що запитав, Я де? Я кажу, ну, тут, Роменська. А ти, каже, дуже недалеко. Кажу, чим допомогти? Він просив прості речі, щось заїхати, взяти їжу, взяти речі, приїхати в університет. Я коли приїхав, там було, ну, може, до 20 хлопців, котрі були майже всі в перший раз. Досвідчених атошників було, здається, двоє, серед них Максим Колєснік. І всі говорили, що треба, кажіть, що треба. І я був такий самий. Кажу заступнику, кажу, що треба, я буду намагатися організовувати. І задачі були комунікації, зв'язок, де взяти рації, елементарні, прості, щоб їх зарядити, налаштувати, там, перепрошити, щоб у нас була комунікація з оборонцями, котрі там блокпост 50 метрів, ще один блокпост, там ще через 100 метрів, щоб у нас була комунікація. Ну, плюс харчування. Кафе на Прокоф'єва ще тоді також один з наших ключових моментів, що треба було забезпечувати це. Коли мешканці, люди побачили, що є група відважних таких хлопців, то почали прибувати, прибувати і прибувати. Люди перший раз в руках тримали зброю. Я як власник зброї до цього і раніше, і зараз продовжую це. Раз на тиждень я на полігоні, особисті тренування, і я доволі гарно розумію, як безпечно поводитися з зброєю. На другий день була вже задача проводити інструктажі, і я був таким собі першим інструктором для когось, як поводитись з автоматами, щоб доносив людям розуміння, що ці залізні штуки зроблені тільки для однієї цілі, щоб чинити зло, втрати, смерть. І як не чинити зло, втрати і смерть собі і близьким. Це також надихало тих, хто приходили. Тоді вже я став популярним в місті, мене запрошували в різні підрозділи оборони. Це був початок березня. В спортзалах ми проводили інструктажі з правил використання, поводження зброї, тим самим піднімали рівень бойової готовності.
Давай повернемося до наших політичних справ. Президент призначив тебе головою міської військової адміністрації на фоні ситуації, яка в місті склалася з Лисенком, з відсутнім першим заступником і на той момент відсутнім секретарем. Розкажи, от трошки вже часу пройшло, чи Розібралися з повноваженнями, чи є розуміння, що робити далі, як входити в наступний рік, як бюджет формувати?
Щодо планів роботи, то вони чітко прописані вже мною проголошені, то це охорона і оборона. Якщо ми говоримо про охорону оборону, це сприяння фортифікацій для Збройних сил України, підрозділів ТРО, ДФТГ. Оборона, також фізичний захист і об'єктів критичної інфраструктури, тепло, водовідведення, водопостачання, газ, електроенергія, захист – це захист населення, це розширення мережі укриттів, окрема увага школам, діти, щоб навчання, щоб там з перервами, налаштування найпростіших укриттів, розширення мережі найпростіших укриттів для всього населення, це аналіз від там звичайних підвалів, там переналаштування їх, чистка, підготовка, ну і до там спеціалізованих, котрі раніше були закладені. Наразі і половини мешканців поки не забезпечено укриттями, і це такий план, щоб ми до цієї цифри хоча б наближалися. Соціальна сфера також має бути підтримана, нічого не має зупинитися, і інфраструктура має не забуксувати, зокрема опалювальний сезон – це найвідповідальніший момент, зима, у розуміння того, що ворог дуже ймовірно буде намагатися скористатися зимою як зброєю, то цей знову от такий фокус.
У нас в місті фактично дві ключових котельні, і від теплу зиму від холодної відділяє там пара ракетних ударів. Ми не можемо, мабуть, говорити про подробиці, але наскільки місто, давай так сформулюємо, укріплює протиповітряну оборону для того, щоб запобігти цим ударам?
Окремий полк протиповітряної оборони сформований, і третина цього полка вже приступила на бойове чергування. А останній тиждень, напевно, я думаю, мешканці помітили, що ми стали спати трохи спокійніше і почали збивати. Факт є, там кількість ми поки не будемо гордо проголошувати, але почали збивати. Ворог працює ж так само, він аналізує. Якщо нас легко буде вражати примітивними засобами, то він не буде використовувати ці примітивні засоби. Якщо ми вже демонструємо, що у нас є чим збивати примітивні, то він буде нарощувати і свою сторону, а ми, відповідно, також свою.
Президентська вертикаль узурпує владу. Тобто є у нас призначені, якщо раніше у нас була демократія, у нас в обласній адміністрації бюджет розробляв департамент фінансів, але голосували за нього депутати, обрані людьми напряму.
Ага. Угу.
Якщо в місті у нас був обраний людьми мер і обрані людьми депутати, і знову ж таки була бюджетна процедура, зараз всього цього немає. Є призначений голова військової адміністрації обласної, який одноосібно ділить обласний бюджет. І є тепер новопризначений голова міської військової адміністрації, який теж має право одноосібно ділити бюджет. Чи не є це узурпацією влади і чи не буде у нас конфлікту, як в Чернігові, між обраною владою і призначеною?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Кілька моментів. Введення міської військової адміністрації не відміняє, не закриває, не забороняє роботу міської ради і всіх підрозділів, і всіх спеціалістів. Жодний підрозділ, спеціаліст не реформований, не пішов в простій, не закритий, не звільнений ніхто. Люди продовжують працювати. Всі пропозиції, звернення, що я отримую, я перенаправляю на відповідну комісію. Вони проговорюються там. Депутати комісійно це все проговорюють, дають пропозиції, і я вже приймаю рішення, але згідно пропрацьованих, обґрунтованих пропозицій.
У нас теплу зиму від холодної, як ми вже про це говорили, відділяє пара ракетних ударів, і там 200 чи 300 тисяч на місто Суми може опинитися, ну, на межі взагалі катастрофи.
Угу.
Чи є якісь плани там у обласної адміністрації, у міської військової адміністрації? Що з цим робити? От що ми будемо робити, коли ці удари стануться?
Є гарна пропозиція про мобільні газові котельні. Уже обрані для початку, обрані три об'єкта. Це великі будівлі в мікрорайонах, де плануються Точки включення на випадок цієї, можна говорити, гуманітарної катастрофи. Самі котельні, вони невеликого розміру, розміщаються на причепі вантажівки, вони вже є в Харкові. Вже ДСНС підтвердив, що по готовності вони готові їх привезти. А у нас вже відповідно є програма бюджету державного, щоб ми підготували точки включення. Що це таке? Це біля цих будівель має бути підготовлений майданчик невеличкого розміру, але з підводом комунікацій. А. Газ, котрий є джерелом енергії. Б. Це
Вода.
там вони будуть врізатися в тепломагістралі і заслонками перемикатися. Перекриваємо централізоване, переключаємось на цю газову, і там небагато треба електрики для того, щоб нас насоси, да, то мешканці цих оточуючих багатоповерхівок матимуть змогу прийти в приміщення.
Насоси працювали.
Не можна говорити поки це де, і там буде тепло.
Можливо, хочеш щось додати про там плани, про там заспокоїти, ну, можливо, населення або навпаки сказати їм: збирайте евакуаційні рюкзачки, легко не буде, готуйтесь, блін, до зими, купуйте генератори, якщо ще не купили.
Я б хотів би порівняти цей вечір, цей період, цей місяць, наприклад, з січнем 22-го року, коли війська РФ почали там навчання чи там якісь тренування, всі відчували загострення, напруження, да, але ніхто своїм розумом, і я в тому числі, не вірив до останнього, що це безглуздя, це може трапитись. То тепер ми вже перейшли через той страх, паніку, і тепер ми вже більш готові, ніж 23 числа. То це означає, що у нас забезпечені основні установи комунальні там генераторами, наприклад, водоканал. Вони водовідведення, електрика по Сумським тепловикам проведена резервація. На випадок руйнації електромережі, то насоси не зупиняться, вони продовжать працювати. Ми вже в рази більш підготовлені фізично і морально до того, що зима буде важкою. Але я впевнений, що весна прийде і місто Суми це буде живе, таке тепле місто, і мешканців, я впевнений, не поменше, а побільшає.
Дякую за розмову. Сьогодні на Суспільному ми говорили з Олексієм Дрозденком, новопризначеним головою Сумської міської військової адміністрації.